Королева Каміла шокувала всіх появою у весільній тіарі принцеси Євгенії. Це сталося у вівторок на прийомі дипломатичного корпусу. Це одна з найбільш закритих та статусних подій року, де дрес-код вимагає від королівських дам дістати тіари. На жаль, Кетрін, принцеси Вельської, не було, хоча вона лише один раз дві тисячі п'ятнадцятого року пропускала цей прийом через лікування у минулому році. Але ось Каміла затьмарила всіх, обравши рідкісну тіару смарагдовий кокошник Гревіл. Тільки уявіть, по центру тут сяє смарагд вагою майже дев'яносто чотири карати. Тіару створили у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році для світської левиці Маргарет Гревіль, але за сто років її сфотографували лише один раз на концерті у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Маргарет заповіла її та інші прикраси мамі королеви Єлизавети, але вона жодного разу її не носила. Про тіару майже забули на вісімдесят років, і ніхто точно не знав, чи належить вона ще королівській родині. І світ знову побачив цей скарб лише у дві тисячі вісімнадцятому році, коли принцеса Євгенія з'явилась у тіарі в день свого весілля. І ось тепер, вперше після цієї події, смарагди знову вийшли у світ вже на королеві Камілі. Як ви думаєте, кому ця тіара більше пасує – принцесі Євгенії чи королеві Камілі? А також не забудьте підписатися на цей канал, аби не пропускати нові відео.